Привіт, мене звати Ігор. Сьогодні проходив практику церемонії стояння на цвяхах. Це для мене такий досвід втретє в груповій динаміці. І для себе спіймав дуже багато інсайтів. Мабуть, таким основним відкриттям сьогодні для мене стало те, що перші декілька хвилин стояти не просто на цвяхах, а пізніше ти вже до цього звикаєш і тобі стає по кайфу. Так і в житті, коли ми щось починаємо або до чогось повертаємося, спочатку, як правило, бувають якісь труднощі, задачі, які потрібно вирішити. Пізніше ти починаєш від цього отримувати задоволення. Тому всім рекомендую спробувати такий <laughs> цікавий досвід, помедитувати на цвяхах і особливо це зробити в групі. Відверто кажучи, цвяхи в мене з'явилися декілька тижнів тому, але я стояв на них буквально <laughs> одну хвилинку, можливо, навіть менше. Ну, по-перше, коли це багато людей збирається в груповій динаміці, ти виділяєш час, ти фокусуєшся на цей процес і все виходить набагато краще. Коли стоїш сам, куча моментів, які тебе можуть відволікати, ти можеш кудись поспішати, не, не ставиш в плани постояти на цвяхах вдома. Тому мені найкраще це робити в групі людей. Людина, тренер це все підкаже, що необхідно, проведе вас по цій медитації.